Всім привіт! Вітаю на каналі Магазин на дивані. Сьогодні я запрошую вас відвідати зі мною Епіцентр, а саме відділ Центр меблів. Покажу вам асортимент та ціни на бюджетні обідні столи та стільці. Буду щиро вдячна вам за підписку на мій канал, вподобайку та коментар. Бажаю вам приємного перегляду та вдалих покупок. Давайте роздивлятися столи та стільці. Ось такий стіл. Стіл Акрон, діаметр дев'яносто сантиметрів, висота сімдесят п'ять, Д С П, колір дуб крафт золотий, ніжки металеві, чорного кольору. Виробник Україна, вартість три тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Стілець ось такий Емма, колір кремовий, тисяча двісті тридцять. Є ще такі стільці білого кольору, вони пластикові, червоного, графітового кольору. Так, ось такий стіл. Діаметр сімдесят п'ять, висота також сімдесят п'ять, Д С П, колір аспен і метал чорний. Можна, до речі, обрати в іншому кольорі такий стіл. Ось так виглядають ніжки. Ніжки металеві. Можна регулювати, якщо нерівна підлога. Так, ось такий стіл. Круглий. Стіл аква, хромові ніжки. дев'яносто сантиметрів діаметр, сімдесят дев'ять висота, Д С П, білий колір. Ось такий, дивіться, це зверху накладка, вона продається окремо. Ось така поверхня, кромка, ніжки. І вартість дві тисячі дев'ятсот тридцять чотири. Такий стіл коштує чотири тисячі п'ятдесят. Стіл Ленард Блек, діаметр дев'яносто, висота сімдесят п'ять, Д С П, колір дуб, крафт золотий і металеві ніжки чорного кольору. Ось такі ніжки теж можна регулювати.
Наступний ось такий стіл на трьох ніжках. Тут, до речі, кромка чорного кольору. Ніжки металеві, регулюються. Так, ціна три тисячі триста тридцять шість гривень. А стіл Fine Black, діаметр шістдесят вісім і висота стандартна сімдесят п'ять сантиметрів. Білого кольору стільниця і крайка чорного. Ось такий столик невеличкий. Так, є ще білий на трьох ніжках, але трохи інакша модель. А тут діаметр вісімдесят сантиметрів, висота така сама, а стільниця біла і ніжки теж білі, металеві, але вони вже тут не регулюються. Ось таке кріплення. І ціна дві тисячі вісімсот двадцять гривень. Виробник Україна. Ось такий круглий стіл на металевих ніжках. Тут ніжки не регулюються. Вартість такого столу три тисячі сто вісімдесят дев'ять гривень. Діаметр дев'яносто, висота сімдесят п'ять сантиметрів, стіл акрон, біла стільниця і металеві ніжки чорного кольору. Тут, до речі, така дуже гладка поверхня. У мене просто такий самий стіл, тільки поверхня шероховата. І я хочу сказати, що такому подібному столику вже років п'ять чудово себе поводить, ніяких подряпин немає, але не знаю, як буде цей себе поводити, тому що він гладкий. Це сліди від скотчу. І такі металеві ніжки. Є ще пластикові стільці з підлокотниками. Вартість зараз зі знижкою тисяча двісті сорок, стілець Гектор помаранчевого кольору. Такий стілець. І є стільці зеленого кольору, світло-сірого. Це такі самі, як я вам показувала ось ці. Пластик, виробник Україна, стілець Емма. Написано колір какао, але він сірий. Стіл Нормал, діаметр дев'яносто, висота сімдесят п'ять, стільниця Д С П, колір дуб тахо і ніжки металеві чорного кольору. Ось так виглядає цей стіл, чотири ніжки.
Ніжки не регулюються. Ціна зі знижкою дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Так, це накладка, яка купується окремо. Але хочу сказати, якщо на ньому <laughs> не різати на столі, то дуже гарно себе поводить ця поверхня. І такий самий стіл є в бежевому кольорі. Колір кашемір називається. Ніжки так само металеві, чорні. Ну, тут вартість <laughs> трохи дорожча на п'ять гривень. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень. Ніжки такі самі, без можливості регулювати. Є ось такий варіант. Прямокутний стіл комфорт, метр на сімдесят сантиметрів і висота сімдесят п'ять, стільниця Д С П, колір дуб тахо і антрацит. Ось тут є сірий колір, такі ніжки, вони також зроблені з Д С П, стільці тисяча чотириста сорок, стілець Марко чорний і сідушка сірого кольору із шкірозамінника. Це метал. Ось такий столик модерн білого кольору, розмір вісімдесят на вісімдесят сантиметрів, висота стандартна, біла стільниця, ніжки металеві чорного кольору, не регулюються. Виробник Україна. Ой, тут, до речі, така поверхня трохи шероховата. Я думаю, видно на камері. Є ось такий варіант прямокутного столу. Ціна зараз зі знижкою дві тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні. Стіл Еванс, розмір метр двадцять на вісімдесят сантиметрів. Ніжки металеві чорні. До речі, ніжки такі самі, як я показувала в круглих столах, без можливості регулювати висоту. Стільці дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. Колір антрацит. Ось розміри.
І так виглядає стілець. Поверхня велюрова. Такий стіл коштує п'ять тисяч сто вісімдесят чотири, діаметр вісімдесят сантиметрів, колір бетонний камінь, ніжки чорні металеві. Ось такі цікаві ніжки. І стільці вартістю дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят, розміри світло-сірого кольору, текстильні. Тут текстиль, тут метал. Разом симпатично виглядає комплект. Є ще ось такі варіанти бюджетних столів, правда, <laughs> мені здається, трохи застарілий дизайн. Можна, до речі, цей стіл подовжити з обох боків. Стіл кухонний розкладний, розміри бачите на екрані, на ціннику, вартість дві тисячі сорок шість гривень і колір дуб Сонома. Зроблений з Д С П, ніжки теж з Д С П. Поряд стіл теж розкладний, дві тисячі вісімдесят дві гривні, колір крафт, сірий такий колір. І розкладається як книжка, ось бачите, круглий ось такий, тисяча п'ятсот шістдесят шість гривень, діаметр вісімдесят сантиметрів, висота сімдесят п'ять, колір дуб Сонома, Д С П, ніжки теж зроблені з Д С П. Табурет дев'ятсот дев'яносто шість гривень, ось такий. Є ще ось такий варіант. Тут заокруглені кути, тут гострі, немає цінника. Ось такий табурет шістсот дев'яносто шість гривень. І є ще квадратної форми ось такі шістсот шістдесят шість гривень.
Цей без цінника. Стіл скляний, прямокутний, ось такий, бачите, прозоре скло. Вартість зі знижкою три тисячі шістдесят гривень. Розмір метр двадцять на сімдесят і висота сімдесят п'ять сантиметрів. Ніжки металеві. Табуретка п'ятсот сорок вісім гривень, ось така. Далі стіл прямокутний, явір білого кольору на чотирьох ніжках. Ціна зі знижкою чотири п'ятсот вісім і виробник Україна. Стіл прямокутний, сірого кольору. Він розкладається, як книжка. Зроблений з Д С П, ніжки так само. Колір антрацит, ось розміри і вартість дві тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Є такий самий стіл в іншому кольорі. Колір дуб тахо і ціна дві тисячі сто вісімдесят чотири. Такий столик на трьох ніжках зараз можна купити зі знижкою. Бренд Starwood, виробник Україна, дев'ятсот міліметрів діаметр, сімсот п'ятдесят міліметрів висота. Металеві ніжки чорного кольору, такі пласкі, без регульовки. Колір вугільний камень. Ось такий, наче вугілля. Ціна зараз зі знижкою три дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Ось такий біленький, прямокутний, ніжки під дерево. Можна купити за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень і розмір дев'яносто на шістдесят сантиметрів. До речі, стільці ось такі, велюрове покриття, точніше таке вельветове. Вартість зараз зі знижкою тисяча сто тринадцять, вельвет грей. Тут метал, основна конструкція, і є ще в такому молочному кольорі.
Вартість така сама. Бежевий молочний колір. Такі стільці складні тисяча сто десять гривень. За п'ятсот двадцять дев'ять можна купити ось такі, теж розкладні. І є ще в сірому кольорі таку саму вартість. Ось такий прямокутний розкладний стіл коштує дві тисячі вісімдесят дві гривні. Розмір вісімдесят на шістдесят сантиметрів і висота сімдесят сім. Д С П, колір дуб Сонома, ніжки теж зроблені з Д С П. І розкладається він як книжечка. Важкий. Я думаю, ви бачите механізм розкладання. Ще є ось такий стілець, мені він трохи нагадує стільці, як колись у нас були в школі. Металева конструкція, тут Д С П. І зараз ціна зі знижкою тисяча сімсот вісімнадцять гривень. Такий прямокутний стіл на дерев'яних ніжках. Зараз зі знижкою можна придбати за три тисячі чотириста дев'яносто вісім. Стіл обідній Х'юге. Розмір метр двадцять на вісімдесят, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Колір натурального дубу. Ось так виглядають ніжки. Звісно, що вони не регулюються. Стілець ось такий. Зараз можна купити за тисячу п'ятсот дев'яносто дві гривні. Стілець Сканді, бук чорний. Ніжки під дерево, сидіння та спинка чорного кольору. Такий стілець можна придбати за тисячу дев'ятсот п'ятдесят три гривні. Виробник Україна. В принципі, тут всі представлені столи та стільці українського виробництва. Стілець Женева, колір ясень натуральний і шкірзамінник білого кольору.
Так, а це такий самий стілець подібної форми, але бачите, він повністю зроблений під дерево, бук, стілець Сканді, тисяча п'ятсот двадцять гривень зараз його ціна. Із бюджетних є ще ось такий варіант, прямокутний, зроблений з Д С П, розмір метр двадцять на вісімдесят сантиметрів, стіл Еванс. Зараз ціна зі знижкою дві тисячі вісімсот дев'яносто дві гривні. Ось така стільниця під камінь і металеві ніжки білого кольору. Ніжки не регулюються. Є така сама модель столу сірого кольору, три тисячі сімдесят вісім гривень вартість. Трохи дорожчий за попередній стіл. Ніжки так само білі, металеві. Ось такий прямокутний стіл білого кольору, стільниця, чорного кольору ніжки, ніжки металеві, без можливості регулювання висоти. Крайка чорного кольору. Зараз можна купити зі знижкою за дві тисячі сто шістдесят гривень. Стіл Норд і розмір метр двадцять на шістдесят сантиметрів. Є ще такий самий стіл в іншому кольорі. Дуб Крафт. Вартість така сама. Ось такий сірий стіл. Ніжки металеві, круглої форми. Зроблений з Д С П. Розмір цього столу сто десять сантиметрів на шістдесят сім, висота сімдесят п'ять. І ціна зі знижкою дві тисячі сімсот шістдесят шість. Є ще в кольорі дуб Сонома. Вартість дві тисячі шістсот сімдесят сім гривень. Так само металеві ніжки круглої форми. Ось такий стіл.
Можна купити за дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять стіл кухонний Бона. Метр двадцять на шістдесят чотири сантиметри. Дуб Сонома і металеві ніжки чорного кольору. Є подібний стіл розкладний, стіл кухонний Стенлі, розмір метр двадцять, а може його довжина складати метр шістдесят, якщо його розкласти. шістдесят дев'ять сантиметрів ширина і висота сімдесят п'ять. Так само дуб Сонома та ніжки металеві чорного кольору, вартість чотири триста вісімдесят. Ось такий стілець зараз можна придбати зі знижкою. Його вартість тисяча триста одинадцять гривень. Розміри. Шкірозамінник, металеві ніжки. Є така сама модель, але текстильна. Ось так виглядає стілець з текстилю. І, до речі, у нього інша ціна. дві тисячі двадцять вісім гривень, знижки на нього немає. Є ще така сама модель в бежевому кольорі, шкірозамінник. І ось ціна зі знижкою. Ніжки, до речі, сірого кольору. Такий стілець можна придбати зараз за дев'ятсот сімдесят сім гривень. Чорного кольору, шкірозамінник, ніжки металеві, чорні. Є такий самий стілець в молочному кольорі, теж зі знижкою, в таку саму ціну. Ніжки, до речі, сірого кольору. Ось такі стільці зараз зі знижкою тисяча сімсот шістдесят одна гривня. Шкірозамінник блакитного кольору.
Так, білого кольору основа стільця. Тут, до речі, бачите, хтось подряпав вже. Але це виставковий стілець. Є ще в помаранчевому кольорі. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят одна гривня. Не дуже зручно показувати, бо дуже близько вони стоять. Але я думаю, що модель стільця зрозуміла. Такі стільці зараз зі знижкою дві тисячі сто сорок п'ять гривень. Стілець Оксфорд. Ось так вони виглядають. Біла основа. Із табуретів є ще ось такі варіанти. Такий під дерево дев'ятсот дев'яносто гривень. Так, де фокус? Ось табурет Сол. Колір бук. Трикутної форми тут сидіння. Є ще такий самий стілець з сидінням білого кольору. Вартість тисяча сімдесят гривень. І є подібний з сидінням круглої форми. Так, тисячу сто вісімдесят п'ять гривень. І є ще з сидінням сірого кольору за тисячу дев'яносто вісім, так, тисячу дев'яносто вісім гривень. Ось такі табурети по тисячу триста двадцять шість гривень. Тут тканина, я думала, шкірозамінник, але як нубук. Є ще ось такі варіанти. Це такий самий, як цей, тільки без оббивки м'якої. А не бачу цінника. І в чорному кольорі ще є. Чорний коштує тисячу сто дев'яносто чотири гривні. Ось такі круглі, м'які, велюрові.
тисяча триста гривень. Є сірого кольору, шоколадного. Є такі варіанти бюджетних табуретів сімсот вісімдесят гривень. Є різні кольори, шкірозамінник, текстиль, текстиль в різних кольорах і рогожка тканина. Металевий є табурет, але цінника немає. Такий табурет сімсот чотирнадцять гривень, квадратний. Ще є розкладні такі табурети триста вісімдесят п'ять гривень, чорного та сірого кольорів. Ось такий табурет дев'ятсот двадцять чотири гривні. Тут сірі ніжки, тут чорні в таку саму вартість. Такий табурет тисяча триста двадцять шість гривень. І круглий, до речі, симпатичний. тисяча двісті вісімнадцять гривень. Ну і все. Напевно, всі бюджетні варіанти я для вас зняла. Інші столи вже йдуть не бюджетні, але є дуже гарні моделі і столи, і стільці. Зніму вже наступного разу. Вам всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І бажаю гарного настрою та вдалих покупок.